Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні квасила помідорчики, вирішила поділитися рецептом своїми любими підписниками та гостями каналу. Ретельно миємо помідори невеликого розміру. Готуємо зелень. Це кріп, петрушка, листя хрону, смородини та вишні. А також чесничок, лавровий лист, суху гірчицю та перець горошком. На один літр води беремо солі дві столові ложки та цукру одну столову ложку. Ретельно перемішуємо. На дно ємності у мене трилітрове відеречко. Викладаємо хрін, кріп, петрушку, листя смородини та вишні, лавровий листочок та перець горошком і нарізаний чесничок. Потім помідори. І знову ж повторюємо, лавровий лист і перець горошком вже не кладемо. Зверху помідори. Заливаємо розсолом. Підсипаємо гірчицю суху столову ложку та викладаємо зверху листя хрону, накриваємо і в погріб. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!